Товариство, доброго дня, я би міг вам сказати, але не скажу, тому що ви ще не є власником цього автомобіля. З вами компанія Гудкар, і ми зараз проведемо легенький огляд на це авто. Брекінда свиша френат, я убил. Хотілося б почати наш огляд з того, що комплектація фар на даному автомобілі не є саме бідова і не є саме дорога, але вам сподобається зверніть увагу, будь ласка, на цей шильдік. Ми маємо зовнішній S-Line вигляд автомобіля. Атмосферна підсвічка. Ставки з декоративного дерева. Панорамний дах. Маємо в цьому автомобілі підігрів сидінь. Маємо обдув сидінь. Дотяжка дверей. Проекційний дисплей. Дистронік. Шкіряне мультикермо та підігрів керма. Бардачок з охолодженням. Сидіння шкіри напа та преміум пам'ять сидінь. Маємо наявний адаптивний круїз контроль також в даному автомобілі є функція отримання полоси. Маємо шторки на задніх дверях та на задній ляді. Маємо сім режимів руху. Електропривід багажника. Також маємо чотиризонний клімат контроль. Маємо парктроніки 360 та камеру заднього вигляду. Маємо батьківський контроль. Маємо електросклопідйомники чотирьох дверей. Маємо також електроскладання дзеркал та підігрів дзеркал. Запуск двигуна кнопкою. Система старт-стоп. І, звичайно ж, автокол.

Phone call and the rest get handled. It's just another front step with candles. No message from the set. We accept your challenge. laugh